Так, друзі, ну що, як і обіцяли, зараз будемо говорити про те, що справді на, в Україні зараз вісім мільйонів громадян не працюють і, більш того, не шукають роботу. Це так, це офіційна статистика від Мінекономіки, і е, вже зробили певні дослідження.
Ви собі цифру вісім мільйонів. Це, це маленька країна європейська.
От за словами заступниці міністра е, Тетяни Бережної, е, серед економічно неактивних людей, серед тих, хто в більшості не працює по цій категорії, це люди з інвалідністю, це ветерани, це жінки, які не можуть, наприклад, поєднувати роботу і сімейні обов'язки. І, власне, на цьому фоні виникає величезне питання. З одного боку, ми начебто говоримо про те, що в нас брак людей, величезна купа вакансій на різних сайтах роботодавців, але тим не менш чомусь отаку цифру маємо. Тобто люди не йдуть шукати роботу. От ми, власне, хочемо поговорити про це з експертом ринку праці, кар'єрною консультанткою Тетяною Пашкіною. Пані Тетяно, вітаємо вас. Давно не бачили, і
Тетяно, вітаємо.
Добрий ранок.
Так.
зараз у нас буде така профільна серйозна розмова.
І, Тетяна, не сходиться математика. От дивіться, е, ваші колеги, е, і роботодавці, і сайти з пошуку робот кажуть, що дефіцит кадрів страшний. Так? От, а разом з тим вісім мільйонів не хочуть йти працювати, не шукають е, роботу.
Угу.
Що відбувається, да?
Чому так?
Ну, це як з сімейним життям, да? Є купа одиноких чоловіків і жінок, але чомусь вони якось не брачуються.
Хм. Хороше порівняння, нічого собі.
Тут виходить те саме, да? Ми маємо ситуацію, наприклад, коли існує велика кількість жінок, які наразі за... зайняті доглядом за дитиною. Якщо врахувати, що шістдесят шість відсотків роботодавців наразі наймають в офіс, то якщо в нас от тривога і ліцей, школа каже, батьки, заберіть дітей, то з дев'ятої до шостої п'ять днів на тиждень в такому графіку не попрацюєш.
Так. Угу.
І тому за віддалену роботу більша конкуренція серед пошукачів, ніж за гібридний офісний формат, тому що з нашою непередбачуваністю якось з офісним режимом не дуже втрапляється.
Угу.
Знов-таки ми маємо В П О три і шість мільйона. Люди, які опинилися там, де опинилися, якщо ви, наприклад, діджитал-маркетолог, а ви знаходитесь зараз в селі Столара Вишні Мостиського району, то там з діджитал-маркетологами офісною роботою якось не виходить.
Ну,
Але діджитал-професії, вони хоча б онлайн більш-менш можуть працювати.
Це якщо там інтернет є, і не треба на вишню лазити за ним.
ну, провести волокно, слава Богу, у нас інтер... з інтернетом у нас в Україні, слава Богу, все більш-менш, та?
Так.
А, але дивіться, тобто правильно, давайте розставимо акценти. Тобто офісна робота зараз е, кризова, умовно кажучи, ніхто не хоче йти працювати через ці фактори, та? А онлайн ще більш-менш, та? Просто щоб ми розділили.
Угу.
Але вісім мільйонів людей. Це фактично всі офісні працівники потенційні, чи що? Як?
Вгадайте, який відсоток людей з інвалідністю у нас працевлаштований?
Ну, я думаю, там нуль,
Nine, тринадцять-п'ятнадцять відсотків, але приріст із року до року по працевлаштуванню, от той нуль кома поінтів у
А, ясно, ясно.
Угу.
нас нема. Якщо ми кажемо про ветеранів, там теж ситуація, коли шістдесят відсотків ветеранів готові робити власний бізнес, тому що тільки тринадцять відсотків не мали проблем з працевлаштуванням, коли повернулися.
Ага.
Тобто тут уже питання, я так розумію, до тих, хто набирає на роботу ветеранів, то вони мають адаптуватися.
І так, і сяк. У нас виходить ситуація, коли м, люди розчаровуються в пошуку роботи, да, там от шукають місяць, два, півроку, рік, і потім кажуть, та трясця його мамі, да, не буду я шукати роботу, тут ви запитування, вони кажуть, ні, все, до побачення, я
Угу.
Угу, угу.
краще вон картоплю посажу. І ми маємо вісім мільйонів. Ейджизм, шістдесят сім відсотків жінок і шістдесят дев'ять відсотків чоловіків відчували на собі ейджизм, коли е, намагалися знайти роботу. У нас виходить ситуація, що немов би людей немає, але тих людей, які нам потрібні, не загалом етол.
Угу.
На одному з ейч ар-форумів я спитала в зала, от підніміть руку, хто вважає, що в нас кадровий голод.
Угу.
Ну, більшість підняла руку. Я кажу, окей, якщо голод, то мусить так.
Угу.
Прийшло резюме, перше ліпше, да, у вас є вакансія, ви хапаєте цю людину і бігом її там в цех, офіс і так далі.
Так.
Хто так робить? Нікого.
Майже ніхто.
Угу.
Тому я кажу, є дефіцит, голоду нема.
Так питання тоді до роботодавців в першу чергу. Тобто вони розуміють, що на ринку тих категорій людей немає зараз об'єктивно, але вони все одно чекають як чарівної палички ту категорію людей, яка до них прийде. Вони досі з ейджистськими переконаннями, вони досі не адаптуються.
Буде сидіти в офісі або чітко так.
Правильно? Я зараз всіх собак на роботодавців.
Ні, давайте половину собак ще повісимо на пошукачів, які хочуть мати а, роботу саме по тому профілю, який був.
Так.
А може наразі це неможливо. Наприклад, є якісь гірничі фахівці, які переїхали зі Сходу, а в нас тут трохи з цим не тойво.
Угу.
Знов-таки є ситуація, коли люди беруть свою довоєнну зарплату, ділять її на довоєнний курс доляра і в тих долярах намагаються по цьому курсу знайти роботу.
Угу. Ну так.
А відомо, що там було десь під шістсот доларів, зараз у нас п'ятсот двадцять дев'ять середня зарплата, ми не вправляємося. І тому виникає ситуація, що в Києві середня зарплата двадцять чотири тисячі, а на двадцять іти ніхто не хоче. І в нас виходить ситуація, що в людей або не вистачає ем, компетенцій, да, або не вистачає е, тої роботи, яка їм потрібна.
Угу.
Ну, з огляду на те, що ми з вами вже проговорили, я розумію, що адаптивність потрібна і роботодавцям, і людям, які шукають професію, і, можливо, мають її змінити, тому що все змінюється зараз.
Давайте категорії візьмемо конкретно. Ви сказали, згадали ейджизм, і я ще хочу окремо жінок взяти. Отже, люди, умовно кажучи, давайте так, шістдесят плюс чи п'ятдесят плюс?
сорок плюс.
сорок плюс навіть.
Іноді, да.
Окей, давайте сорок плюс. Господи, це ми з тобою майже вже. Ну, молоді ведучі, думаю.
Будемо боротися з цим.
Да.
Окей, так. І далі давайте. От жінки, які перекваліфікувалися на чоловічі спеціальності.
Угу.
А що мають знати ті категорії людей, які приходять на роботу, і які виклики вони отримують зараз об'єктивно, реально від роботодавців?
А якщо ми кажемо, наприклад, про жінок, які хочуть стати водійками вантажних машин, то вони можуть піти в великі компанії, в яких є вже школи посеред себе, і там вони одразу отримують роботу.
Угу.
Зразу отримують роботу, це не на папері, а це реально.
Да. Ні. А є ситуація, коли будуть певні упередження, як було з одним громадським транспортом в одній столиці. І є ситуація, коли якщо в компанії була до цього так звана бро-культура, ну така пацянська, да?
Ага.
І тут приходить феміна, то
Угу.
Так.
хлопці такі, і що ти тут робиш?
Ага.
Да? От тільки тебе нас, в нас тут не вистачало. Да? Іноді, можливо, така ситуація. В більшості випадків я переймаюся тим, що на чоловічу професію прийде жінка на жіночу зарплату. Тому що в нас середня різниця по зарплаті між чоловіком та жінкою вісімнадцять і шість відсотка. І коли приходить жінка за ту саму баранку, що чоловік, роботодавець може сказати, ну, на що їй такі гроші? Ну, замінусуємо трохи, да.
Буду платити трішки менше.
Угу.
Вона ж жінка, не, не так круто баранку.
А що жінка має робити при цьому?
Ну, те саме, що чоловік, наприклад, водити фуру або навантажити.
Ні, ні, я маю на увазі, от вона розуміє, що їй об'єктивно платять менше, ніж чоловіку за ту саму роботу. Ваша порада жінці, яка прийшла так само кваліфікована на цю пораду. Що їй треба робити? Розвернутися, качати свої права, або мовчки піти працювати за цю суму. От що їй робити?
Я б пройшла випробувальний термін, доказала, що я можу працювати не згірше за чоловіків, і прийшла поговорити з роботодавцем. Якщо цього не відбулося, то я гадаю, зараз за водійками вантажівок черга вишукується досить велика.
Угу.
І це зараз користується попитом.
Так.
сорок плюс категорія.
Пані?
Давайте про це, якщо можна, та, щоб ми по категоріях пройшли.
Угу. Та-та-та.
сорок плюс.
Угу. Угу.
От те ж саме питання, як про жінок.
А насправді вам не скажуть, що ви застарі для цієї професії, скажуть, що ви надто кваліфіковані і так далі, тому що бояться судів і, ну, ми всі розуміємо. І тому є ситуація, коли люди шукають роботу, і ще є упередження, коли в нас є багатокроковий пошук, і ви приходите на співбесіду до ресерчера, яка трошки вдвоє молодша за вас.
Угу.
І, відповідно, складно порозумітися.
Ага.
І один з моїх клієнтів в кар'єрному консультуванні, дуже досвідчена людина, каже, коли я приходжу на співбесіду до роботодавця, до керівника, я отримую роботу. Коли я приходжу до молодесенького ейч ар, я просто добре проводжу час. Тому є ще така ситуація, да? Тому що в ресерчера є, по-перше, певний коридорчик, в якому вона працює по вимогах, а керівник бачить, де що може заміститися.
Так. Угу.
І, по-друге, не завжди вона може спросити, тому що сорок плюс все життя вчили не висовуватися. І коли ми пропрацьовуємо резюме, ти приходиш, там твіттер, сто сорок символів про двадцять років
Угу.
Угу.
роботи. Ти починаєш з ним працювати, через дві години в тебе чотири сторінки убористого тексту, що людина дійсно робила. Ну так це ж норм, ну всі так робили.
А є лайфхак, умовно кажучи, я чув, що не треба казати свій вік, поки не питають, знаєте? От мовчки просто.
Дай фотку не треба з комсомольського квитка і написати, що ви ленінський стипендіат.
Ага. Ага. Ні, ну нам майже сорок з Нелею, ми не піонери ще.
Ну це реальні кейси.
Вже, вже та... Але от правда, є такий лайфхак, та?
Да, да, да.
Дійсно. Тобто не кажіть, поки не спитають.
А жінкам про те, що сімейний стан, в неї там і шестеро дітей, теж, теж краще не писати.
Ага. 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 Мовчіть, мовчіть. Ну от так, маємо, що маємо.
Ох. Пані Тетяно, я хочу, щоб ви прокоментували графіку, яку видав один із сайтів пошуку роботи. Це така Графіка, на якій можна простежити, як за останні чотири роки змінювалося взагалі гендерне співвідношення серед людей, які шукали роботу. Це співвідношення дуже таке хвилеподібне. От я хочу, щоб ви показали цю графіку і прокоментували, чому так відбувається.
Ну, насправді графіка досить стандартна, тому що якщо ми побачимо гендер в двадцять першому році, то в нас на ринку праці сорок два і дев'ять відсотків завжди було жінки, ну, тому що догляд за дітьми і так далі, на два і
Угу.
Угу.
вісім години в час більше хатніх справ, п'ятдесят вісім відсотків е, чоловіки. Коли в двадцять другому буремному в нас почалася е, наша повномасштабна операція, то виявилося, що жінок більше, тому що було велика кількість вакансій е, жінок, які поїхали, і в нас був рефрешмент, як я кажу.
Угу.
Далі у двадцять третьому році, коли все трошки стабілізувалося, чоловіків у нас стало трошки більше, тому що жінки вже всі працевлаштувалися.
Угу.
Угу.
І в цьому році ми маємо ситуацію, коли через мобілізацію багато чоловіків або працюють віддалено, або через жінок ФОПів, або взагалі відмовляються і пробують перечекати.
Бачимо, так.
Якщо ми побачимо, наприклад, гендерну статистику по Держслужбі зайнятості, там близько вісімдесят відсотків пошукачів жінки, тому що через Т Ц К треба реєструватися для того, аби зареєструватися як
Угу.
А давайте наостанок, які професії зараз користуються попитом?
безробітний.
На що є попит на ринку праці? Можливо, якась топ три, наприклад.
Як не дивно, ринок праці, як шалтай-болтай, він завжди повертається в гомеостаз, і в нас як був там продавець-консультант топ-оф, так він і залишився. Як на всі виробничі професії роботодавці ганяються, як собаки мисливські, так вони лишилися.
Угу.
Якщо ви слюсар, водій вантажівки, інженер-конструктор, технолог, фармацевт і так далі, то, я гадаю, проблем з працевлаштуванням у вас не буде. Найпопулярніша професія в айтішці нині – маркетолог.
Опа.
Та, тому що е, аутсорс у нас трошки прикрився, а продуктовикам потрібні селзи, маркетологи, бухгалтери,
Ага.
Угу.
логісти і так далі. Тому е, все повертається на коло своє, зарплата потихоньку зростає, кількість вакансій зростає, і якщо перекваліфікуватися і мати терпіння і надію, все вийде.
Тетяна, спасибі величезне.
Клас. Дякуємо, так.
Е, знаєте, починали е, за упокой, закінчили за здрав'я. Знаєте, це прекрасно. Як правило, навпаки.
Ранок такий.
Та, у нас спасибі. Тетяна Пашкіна, дякую дуже, сніданок триває.